31 травня минулого року сталася непересічна подія. Уряд, який божився, що не буде збільшувати тарифи для населення під час війни, заявив, що ці тарифи зростуть вдвічі, причому зростуть на наступний день з 2 гривень 64 копійки за кіловат на 64%, що відповідно 4 гривни 32 копійки за кіловат. І таке зростання було оголошено нам в кінці травня, а вже з початку літа минулого року відповідна комісія по регулюванню тарифів для населення і, в принципі, регулювання всієї енергетики під назвою НКРЕКП оприлюднило своє рішення, яке, в принципі, показало, що так, справді, тарифи для звичайних людей за електроенергію зросли більше, ніж в два рази. Ось якраз сьогодні ми з вами будемо розбиратися, чи справді треба було підвищувати тариф на електроенергію для населення, куди прийшли ці гроші і чи було це необхідно для стійкості нашої системи, чи стало депозитом для найбільшої корупційної схеми в історії України. Тому ми починаємо, але перед цим нагадаю, що ви на каналі Ярослава Железняка «Залізний нардеп». Ми розбираємось, куди йдуть ваші гроші. Тому обов'язково підпишіться, ставте вподобайку відео і залиште свої коментарі, якщо ви одразу вважаєте, що тарифи треба завжди залишати на дуже низькому рівні. Але перед тим, як ми почнемо розбиратися, я хочу вам прочитати дуже-дуже-дуже скорочену лекцію про те, як працює взагалі ринок електроенергії. Якщо коротко, то зараз у нас фактично має потужності виробляти електроенергію дві компанії: це «Енергоатом», ядерна енергетика, і «Укргідро», відповідно, гідроелектроенергія. І вони продають свою електроенергію по складній схемі, яку зараз точно вам не буду розповідати, але населенню дешевше, ніж вона по факту вартує. І от якраз різницю між тим, як ціни, за яку вони продають, і скільки вона насправді вартує, називається компенсація ПСО, або спецобов'язки. Коротше, його держава фактично доплачує за таку субсидію для тарифів. Тому, якщо дивитися на цю ситуацію з іншого боку, коли тарифи піднімаються, енергоатому треба менше компенсувати грошей за продаж електроенергії населенню, відповідно, у нього зростають прибутки. І це достатньо очевидно, про це написав ще в літом минулого року Forbes, який, до речі, посилався навіть не на своїх експертів, а на виступ віце-президента компанії «Енергоатом» Якоба Хартмута, який заявив про те, що так, цього року через збільшення тарифів «Енергоатом» має навіть отримати прибуток. Це справді дуже було логічно і правильно, про це писало багато і різних видань, оцінки давали теж різні, хтось говорив, що це принесе «Енергоатому» додаткових 20 мільярдів, хтось навіть говорив, що 50 мільярдів. В будь-якому разі, ну, якісь доходи точно у «Енергоатому» мали з'явитися від підвищення тарифів, і, відповідно, про це заявляло багато ЗМІ. Якщо подивитися в деталі, то до підвищення тарифів на кожному кіловаті, який продавався населенню, «Енергоатом» втрачав 22 копійки, а після того, як вже тарифи збільшились на 64%, то на кожному такому кіловаті він навіть заробляв гривню 18 копійок за, відповідно, кожен проданий кіловат, що по оцінкам, наприклад, того ж самого Forbes, мало принести в рік «Енергоатому» 30 мільярдів. І ще тоді дивиною стало те, що, попри очевидну логіку, «Енергоатом» вийшов з спростуванням цієї новини, сказав, що ніяких прибутків, ніяких додаткових грошей він отримувати від збільшення тарифів не буде. Ну, справді, це не пов'язано було ніякось з логікою, тому ми вирішили запитати їх фінансовий план, як ТСК ми могли його отримати, і от аналізуючи цей величезний документ в 40 плюс сторінок, побачили підготовку до дуже цинічного, а також дуже, ну, мені здається, непродуманого кроку з боку «Енергоатому», бо умовно ми побачили те, що вони хочуть заховати ці гроші під виглядом амортизації. І підтвердженням нашої теорії на той момент, аналізуючи їх фінансовий світ, стала зустріч, закрита зустріч між міністром енергетики і народними депутатами, коли він намагався їх вмовити на голосування закупівлі ядерних блоків у Болгарії, де міністр випадково сказав про те, що гроші для такої закупівлі у «Енергоатома» є, вони накопичені як амортизація з, відповідно, переоцінки майна. Ось зараз ви такі, блін, що таке амортизація? Давайте я вам коротко поясню, і ми далі продовжимо наше розслідування. Це коли у вас є якесь обладнання або якесь устаткування, whatever, і воно поступово застаріває, і ви певну суму свого прибутку можете умовно, віртуально відправити на те, що колись ви його будете оновлювати. Я трошки тут зманіпулював і спростив, але в цілому це якісь гроші, які ви можете сказати, ви витрачаєте в майбутньому на оновлення, наприклад, атомної електростанції. Ось в Енергоатомі, отримавши прибуток, вони вирішили ще на початку цієї всієї епопеї з атомним будівництвом сховати ці додаткові прибутки в амортизацію. Ось, користуючись цією схемою з амортизацією, Енергоатом вирішив сховати додатковий прибуток, який з одного боку захищає їх від того, що вони не заплатять достатньо податків, в даному випадку на 2 мільярди гривень, а з іншого боку, ці прибутки держава не забере у вигляді дивідендів, тому що, нагадаю, Енергоатом – це державна компанія. І починається 2025 рік, виходить звітність компанії «Енергоатом» на YouControl. До речі, велике дякую YouControl за те, що ви існуєте. Це справді прям дуже-дуже зручно, ми постійно вами користуємося. І в цій звітності, яка офіційно опублікована, ми бачимо те, що насправді Енергоатом отримав прибуток у 2024 році. Більш того, одразу виходить стаття на Форбсі, яка якраз посилається на ту саму звітність, яка говорить про те, що, по-перше, Енергоатом отримав все ж таки прибуток 1,3 мільярди. Це, нагадаю, саме те, що Енергоатом спростовував ще півроку тому. А друге, і те, що нам більше цікаво, це те, що частину цього прибутку, як і податків, Енергоатом не показав, використовуючи якраз ту схему з амортизацією, про яку я вам розповідав буквально декілька хвилин тому. Ось візуалізація якраз того, що відбувалося з фінансовими показниками компанії за достатньо показовий період, буквально там 4 роки, і ми бачимо якраз тут декілька речей. По-перше, те, що переоцінка активів відбулася, і вона відбулася достатньо стрімко. По-друге, що амортизація зросла майже на 89%, тобто з 12,4 мільярди вона зросла на 23,3 мільярди гривень, що дуже дивно, тому що зазвичай амортизація, вона йде достатньо поступово, а тут такий різкий стрибок. Ну і останнє, на що треба звернути увагу, це те, що окрім амортизації і доходів, тобто навіть прибутків, ще різко збільшився якраз показник ліквідності, тобто грошей, які накопичуються у компанії для якихось майбутніх закупівель. І що це за майбутні закупівлі, я думаю, що ми з вами починаємо вже підозрювати. Тут стає ще більш підозрілим, тому що після виходу статті, яка посилається на офіційну звітність, виходить все ж таки заява, знову ж таки, прес-служби «Енергоатома», яка спростовує цю статтю, ну тобто не те, що спростовує, вона говорить про те, що на них наговорюють, а що саме наговорюють, не уточнює, тому що, знову ж таки, там факти, які написані в офіційній звітності статті, тому, коротше, незрозуміло, навіщо це було від «Енергоатома», ну, вони звернули нашу увагу. І ми маємо амортизацію, ми маємо якусь дивну історію, коли державна компанія ховає від держави свої прибутки і, відповідно, податки, і, відповідно, нам треба зрозуміти, навіщо, хоча ми, напевно, вже знаємо відповідь. Це робиться, знову ж таки, для того, щоб закупити цей старий російський мотлох у вигляді ядерних реакторів, які лежать зараз у Болгарії, і якимось чином болгари хочуть нам їх продати навіть дорожче, ніж купили до цього у росіян. Так як Міністерство енергетики гроші ніхто не хоче давати, ані Європейський Союз, ані американські партнери, ані банки, то, відповідно, їм ці гроші треба десь шукати. І якраз тут ми знову ж таки <laughs> повертаємось до міністра енергетики, який за довгий час вперше сказав щось правдиве, коли він заявив, що ці гроші вони таким хитрим чином накопичили на рахунках «Енергоатома» для того, щоб потім з них почати оплачувати велике атомне будівництво, яке є найбільшою корупційною схемою за історію України. Ну, справді найбільшою. Навіть якщо ми говоримо порівняно з вишками Бойка, то тут сума буде значно більше. Тут можна довго говорити про цинічність і етичність взагалі історії з підняттям тарифів, але я одразу скажу, що я невеликий соціаліст і вважаю, що в принципі тарифи насправді не ринкові, і той же час вважаю, що якщо у державної компанії були гроші, вона мала їх витрачати дуже розумно. Або їх відправити в бюджет для того, щоб ми профінансували військові потреби. І нагадаю, що вчора було відео якраз, яких грошей для цього не вистачає. Або на захисні споруди від російської атаки дронами або ракетами. І тут якраз енергоатом ніфіга не зробив, про що навіть писали Associated Press. Або просто подумати, чи треба саме зараз підвищувати тарифи, чи можна це відкласти. Одночасно енергоатом накопичував їх і іноді витрачав на відверто корупційні закупівлі. Зазвичай кожен раз, коли енергоатом проводить якусь закупівлю, він потім виходить, тобто він попадає потім в новини про те, що щось закупили в 2-3 рази дорожче. А ми буквально сьогодні були на засіданні профільної ТСК і питали їх, чи розуміють вони, що ці гроші вони накопичили за рахунок нашого бюджету. Відповідь була розмита і неочевидна для них, і для народних депутатів. А коли я їх запитав, чи планують вони використати гроші від амортизації на ядерні ці блоки в Болгарії, вони почали ховатися від відповіді. Але я думаю, що вже очевидно, що вся ця схема з підняттям тарифів, потім спростуванням очевидних речей, навіть двічі спростуванням, заяви про те, що компанія буде неприбуткова, була для того, щоб якраз і провернути цю історію з амортизацією, накопичити ці гроші за наш з вами рахунок і в нужний момент, який, напевно, скоро прийде, якраз і оплатити оцей російський мотлох, який знаходиться в Болгарії. Тут я хочу закінчити на чомусь позитивному і покажу ще один документ. Це відповідь Національного антикорупційного бюро на наш, навіть не запит, на нашу заяву про злочин, яку ми склали, ще аналізуючи перший фінплан Енергоатому, коли ми знайшли історію, що вони витратили сотні мільйонів гривень без будь-якого дозволу парламенту на початок цього великого ядерного будівництва. І тому у мене є переконливе відчуття, що ті історії з оцею підмішкою амортизації для того, щоб якраз мати гроші на те ж саме велике атомне будівництво, вони стануть гарним доповненням до матеріалів справи, які, я сподіваюся, НАБУ колись реалізує, ну і всі винні в розкраданні грошей понесуть покарання. Що ж, я дуже сподіваюся, що ви не тільки зробили висновки, як Енергоатом, Міненерго хочуть використати гроші тарифів, а і, в принципі, зрозуміли, наскільки детально вони готуються для того, щоб освоїти мільярди, навіть десятки мільярдів. І, звичайно, єдиний спосіб цьому протидіяти, це поширювати інформацію про це, робити це публічним, щоб це впливало на рейтинг, щоб дзвонив президент на них, сварився, що вони спалилися. Ну і, звичайно, це можна зробити як мінімум тим, щоб поширити це відео, поставити йому вподобайку, написати коментар, що ви думаєте про Міненерго і Енергоатом щодо підняття тарифів. Взагалі можете написати, що ви думаєте про підняття тарифів. І, звичайно, слідкувати далі за такими маленькими, але тим не менш розслідуваннями на нашому каналі. А з вами був Ярослав Железняк, нагадаю, це канал Залізний нардеп, і всім до побачення.